Народна мудрість «не той урожай, що в полі, а той, що в коморі» сьогодні не зовсім відповідає дійсності. Адже мало зібрати сільгоспсировину, її слід переробити і реалізувати. Останнє чи не найскладніше, адже вітчизняний ринок сільгосппродукції перенасичений, зачасту іноземними низькопробними товарами. Втім, по ряду підприємств зернопереробної галузі фінансово-економічна криза вдарила з іншого боку і спричинила відсутність сировини необхідного сорту. Скажімо, устаткування млина Богданівецького комбінату хлібопродуктів, збудованого 20 років тому, було розраховано виключно на тверді сорти пшениці, що закуповувались з південних регіонів Росії та Казахстану. З весни 97-го року ні тони зерна такої якості не надійшло на це підприємство. Отож комбінат, по суті, стояв перед гамлетівською дилемою – бути чи не бути. Аби втриматися на плаву, колективу підприємства довелось затягнути пасок соціальної сфери, залучити заощаджені кошти і провести суттєву реструктуризацію млина. Протягом 2 місяців на зміну обладнання та монтажно-ремонтні роботи було витрачено 180 тисяч гривень. Ця сума, звісно, могла бути значно більшою, якби всі роботи не виконувались власними силами. На підприємстві обмежились залученням лише одного фахівця-крупчатника з іншої установи. І ось після проведення серйозної реструктуризації млин почав переробляти на борошно продовольчу пшеницю місцевих сортів.
Сьогодні після пробних переробок партій зерна отримали хороші результати по якості і кількості виготовляємої продукції. Сьогодні ми настроїли млин, який дає нам 70% виход муки із партії пшениці, які ми готовимо, звісно, до помолу, з показниками 40% виходу вищого сорту, 30% першого сорту і біля 5% муки другого сорту. Це, звісно, вплине не тільки на саму якість, а на саму ефективність. Тому що якщо ми раніше випускали теж 75% муки різних сортів, пропорціонально десь примерно по 25%, то економіка сьогодні випускаємої продукції сьогодні різко зміняє наші економічні показники.
Це, звичайно, головна, але не єдина перевага проведеної реструктуризації. Крім того, вдвічі збільшено потужність млина. Він може переробляти 250 тонн збіжжя за добу. Отож, замовники можуть отримати борошно в день поставки зерна. Ціна переробки однієї тонни на Богданівецькому комбінаті хлібопродуктів на рівні інших підприємств і становить 67 гривень. До речі, в її вартість входить і такий складний технологічний процес, як замочування та промивання зерна, що також позитивно впливає на якість кінцевого продукту. Слід сказати, що цей метод з причин його вартості майже не застосовується в Україні.
Сьогодні дирекція комбінату працює над налагодженням договірних поставок, пошуком ринків збуту. Тільки за умови збільшення кількості замовників і максимального завантаження млина комбінат зможе утримати такі збиткові підрозділи, як, скажімо, комбікормовий завод, фінансувати соціальну сферу і бути активним платником.